Хай привітки, з вами я Alsik та Васічок.
Йоу-йоу.
І ми сьогодні починаємо іграти нову ігру Escape Simulator.
Escape Academy.
<laughs> Ні-ні-ні, Academy це трошки інше.
Ні, це Escape Simulator. Давай, поїхали.
Ну що ж, та, цього разу ми будемо проходити нову ігру, і це буде туторіал, це перша частина. Тут пише щось нуль з восьми, типу вісім штук треба буде пройти чогось. Ну, побачимо, побачимо.
Я буду співати вісім разів Escape Simulator, і я пройду.
Я понял, понял.
А ти роби, що хочеш.
Ага, я понял, понял.
<laughs>
<laughs> Ну, починаємо.
Ну, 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 баранки гну. Так.
Тарарам.
Welcome to Escape Simulator. Your simulator will begin shortly.
Угу.
Okay. You can move around uh, freely in the room. Try it now. Порухайся просто W S D.
Угу.
Uh, you can drag large objects, try it on the chair. Uh, ну, типа, ви можете взаємодіяти з об'єктами, просто підійдіть до стільця, нажміть. Uh, crouch duck down, important things will be hidden anywhere. Ви можете витягувати об'єкти.
Ого.
Вау. Ви можете присідати на це, щоб замітити якісь скриті об'єкти.
Ніфіга собі. Ніфіга собі вона.
Я понял. Угу. Grab the silver. Ага, візьміть е, ключик.
Ага.
Угу. Ага, він, бачиш, так він під'єднується. І вставте, будь ласка, в шафочку.
Ага.
Е, take, візьміть е, три іграшки. Perfect grabbing. Ага.
Вау. Обучалка.
Ага. Ага, поняв. Воно в інвентар. У нас інвентар є. Тепер ми, коротше, вставляємо ці іграшки. Вау.
Ага.
Боже, як, як, як діти.
Ніф... Ніфіга собі.
Їй богу, я їй богу. Я... А мо- а можна Лего?
<laughs>
А можна Лего? Так, я заберу ті.
А, або, або просто два рази можна нажати, я поняв. Я заберу всі м'ячики.
Я, я теж. <gasps> Ну.
Ага.
М'ячики на базу.
Оу, я щось вже нажав. Ага, поняв.
Е, pick the... Угу. Ага, ми можемо ще тако вертіти об'єкти суто. Ого, ого. Ніфіга собі, реально ніфіга собі, чуваче. Rotate the box in the place.
Ага, вау.
Ага. Ага, ніфіга собі. Два сім чотири. О, це дуже круто.
Почекай, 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 почекай. Бо я ще тута. Тільки но.
Е, Візьми, коротше, оцей боксик, да? Ти візьми боксик.
Ага, я понял, понял, понял.
І там тобі ти можеш його крутити, вертіти, і можеш забирати, і ще звідти витягувати в інвентар і той ставити.
А, ні.
Да?
Ніфіга собі.
Так, це дуже круто, мені подобається. Го!
Тиш, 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 тиш.
два сім чотири. Прикольно.
Ай. Що, ти, ти поняв чи ні? Як пройти?
Та-та-та, зараз, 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 зараз. два сім чотири.
Тиш, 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 тиш. Хоба, передаю. А, не передаю. Передаю пас, передаю пас, передаю пас від близько, близько, близько. О, бля.
Ніфіга собі. Оце, оце я розумію.
Все? Це весь туторіал?
Туторіал так туторіал.
А, ні, було би дуже просто.
Ніфіга собі.
Ну і... Здорово, чувак. Вау!
<laughs> Привіт.
Чувак, вот такой, вот такой ковбойчик.
<laughs> Так.
А, в нас є... Диви, о, кнопочка, і тут в мене картинка така. От втикай, я зараз її десь положу.
Угу.
О, я положу, забери її.
Угу.
От.
Угу. Бачу, бачу, бачу.
А, в мене показано, що під світильником о, тут щось є. Гей, що тут є?
Ні, ти диви, чуєш?
Чекай, я на стіл буду ставити.
Ти, ти поглянь, чуєш? Дивись, дивись, диви, диви. Диви, я ставлю на...
Я кубики складаю.
Диви, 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 чуєш? Диви на книжку.
Так.
Я ставлю її на край, кни... на край, і вона падає. Бо вона, типа, має фізику свою. Вау. Ага. Прикольно.
Все, я приїхав в лікарню.
Я понял. Прикольно воно виглядає.
О! Тюх-тюх! Тюх-тюх-тюх-тюх-тюх-тюх. Нам треба пароль знати. Добре. Треба бути серйозним, точно.
Треба бути серйозним.
Ем...
Так, пароль. Пароль, пароль.
О!
Лампочка.
Кубики. Я кубики.
Треба зробити так, щоб лампочка засвітилася.
Я кубики.
Щоб лампочка, яка.
Я кубики складаю.
Ага.
Да, мені подобається, тут все прям інтерактне майже.
Все, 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 прям я в шоці.
Це дуже круто. Ну, це така ігра. О, кубики, кубики, рубики.
Ага. Можна щось викинути в мусор. Потужно. О, диви, тут ще один пароль.
М.
Щит і. Ага, щит, зірочка і плюсик якийсь. Так.
Миска. два сорок сім. Е, веди, чуєш, два сорок сім на оцему, на та-та-та-та.
Окей.
Ось тут, ось тут.
Давай. два сорок сім. Сюда. О, пузелька.
Ой, де складе пузельку, да. Оце що таке?
Є.
Я не...
Е.
А, я поняв. Ой.
<laughs>
Що ти хочеш? Чувак. Я поняв, для чого ці дитячі малюнки, коротше. Бачиш, диви, їх треба скласти. Е, Talk and talk with your friends.
О, я виконав завдання.
You can show... Що, що, яке завдання? Надів на мене голу корзину?
Е, на, візьм... На, на, кинь м'яч в мене.
О, я клітку знайшов, я клітку знайшов.
Оу. Сюда. Так, якийсь кубик є.
За вікном. Чуваки, тут все інтерактне.
Я, я... Це капець просто, це просто капець.
О, тут ще. О, втикай, вони щось видають.
Що, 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 що?
А, це, це, це підказка!
Поняв? Дивись. Нажимаєш на кнопку знак питання, і вона з часом видає тобі підказку.
А. Ні, тоді давай підказки не виконувати.
Ні.
Не робити.
Да, да, да. Я, я не знав, я не знав, просто все.
Я теж не знаю, я просто думав, якась кнопка. Ми...
Я щось думав, типа, якась interact, типа.
Та-та-та. Ти навіть не дивись на ті штуки, я навіть не дивився, навіть не розумію, що це означає. <laughs> Е, так.
Да-да. Угу.
Е, це, коротше, закриваємо.
Дивись, нам треба ще.
М'ячик.
Ой, нам ще треба два кубіка, щоб це пройти. О, два сорок сім.
Та, що?
А.
Треба зайти.
Добре. Е, коротше, дивись. Е, тут треба скласти оці, бачиш, дитячі малюнки. Е,
Ага.
speaking, showing, running, reading і looking closer. Е, це типа дитина, що по черзі має робити? Що я правильно? А що таке це? Типа грається? Кидає. А, дитина кидає, дитина.
О!
Що ти знайшов? Де знайшов?
Отут в клітці була штука якась.
Ну, поки. Постав клітку.
Е, вот, вот. Я відкрив клі...
І що, і що там?
Я відкрив клітку і взяв якусь, якийсь предмет. Е, якийсь предмет взяв.
Ну, нам ключ треба з цієї кімнати знайти.
Не знаю.
А який в тебе предмет?
Е, я не знаю, він просто забрався і дався в Steam завдання. Типа, ніби я виконав завдання зі Steam.
М.
Не знаю. Е, так, що це таке? О! О, сюди. Оцей предметик треба сюди поставити. І він дав ще одну монетку. Сюди. Сюди, диви. Там, коротше, стояла якась штучка, я її поставив сюди, бачиш? Як, як, як тотем поставив, типу, посередині. От.
Я теж монетку знайшов.
Сюди. Ем...
Дивись, нам треба ще дві пузлі. Де може бути дві пузлі?
Чуєш? Тут, тут цифра сім є на ракеті.
На ракеті яка це?
Цифра сім. Ти бачив хоча б якусь цифру?
Де? А, а де ракета?
А, диви. Е, ракета у мене в руці зараз.
А,
От. Бачиш? Може тут є.
а ну давай по- поставимо. Типа, а ну чекай, машина має якусь цифру чи ні?
А, типу тако.
Е, Ні, машина не має цифру.
А може щось має ще? Я доволі.
<laughs> Ти довольний?
Я довольний. <laughs> Де, де ти знаходиш ті штучки? Прикольно.
Де що? Мишки?
Ой. Та ну, ту ігру я виходжу. <laughs>
О, тут чуєш, тут код треба. О, поглянь, поглянь, поглянь на код, поглянь на код, на код, на код.
А.
А, від шерифа, від шерифа. Шериф це є п'ять.
А, від шерифа до медицини.
А, о, копійка.
До медицини.
Та, а ну, диктуй, дик, диктуй, диктуй.
Е, п'ять, шість, е, три.
п'ять.
п'ять, шість, три.
А далі?
А.
Ну, ще одна цифра, не?
Е, секунду тоді.
п'ять, шість, три, чотири, чотири, чотири.
Так, а чотири йде вже взагалі кудись, ні? А, ну добре, добре.
Ну, та чотири, бач.
Ну та-та-та. Добре.
І що там машин... машинка є ще одна?
Угу.
Моя, моя машинка.
Не, Масенька. Не дам, нікому не дам.
Пузелька, пузелька, пузелька.
Пуф... Пуфелька. <laughs> Пуфелька.
Пупелька, пупелька. Давай сюди іграшки поскладаємо. Став іграшки сюди, нам треба прибрати. Тут, тут гармити.
Я поняв.
Дитинка гралась.
Ти не наривайся на мене.
You help up. Та все, чекай. Uh, how to talk with your friends.
О, сюди.
А, чувак, диви, то обучалка. То обу... а, а де ти знайшов? Де ти знайшов ще пузельку?
Під подушкою.
Слухай, дивись, це, обуча... це обучалка. Дивись, нажимаєш і тобі покажено. Е, щоб показувати лівий альт. Бачиш? Лівий альт пінг.
Угу.
Дивись, дитина, щоб бігти, треба лівий shift зажати. Добре. Е, що це таке? Click. Е, pin, pin text clears easy reference. Click. А як це розуміти? Click. Click, що, що це таке? Click pin? Що таке pin? Що за кнопочка? Да, да. А, speaking це на G. Ми на G можемо говорити в ігрі, якщо щось.
На G.
А, на Z, на Z-ку треба можна приближувати.
Оу, реально.
Ну, на кік.
Прикольно.
Блін, це диви, яка дитяча обучалка, але диви, ми її склали, і вона тобі, типу, показує, як грати.
Капець.
<laughs> Дуже круто. Дуже круто зроблено.
Це пінити.
О, я м'ячик викинув на двір.
Ого. Я теж хочу. Почекай. Я теж хочу щось викинути.
О, я викинув, да. <laughs> Щось викинути з кімнати ачівку, да.
Ні, ні, почекай, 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 я хочу. Тобі дали ачівку?
Да, а ну, ша ми, ша ми побуяним. Ша ми...
Зараз я попробую. <laughs> Зараз мені не виходить трошки. Я хочу це зробити, почекай. Поняв.
Все.
А.
Все, давай, е, чуєш.
О, є, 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 виконалось. Так. Все? А, все.
Да, да.
Сюда.
Да, все.
Ми прийшли. А, чекай!
Блін, прикольна ігра.
Диви, ми, ми знайшли.
Дуже прикольна.
Ми не все знайшли! п'ять з восьми пише.
А, це копійки, це копійки, це копійки, скільки монеток.
Це ті копійки. А.
А ну чекай, ми можемо лишитись.
Реально.
Ми можемо, ми можемо лишитись. Ну, давай пошукаємо монети.
Та-та-та, давай пошукаємо. Ще, ще три копійки десь має бути. Зараз, зараз, зараз.
<laughs> Мені здається, що може бути в речах, які ми викинули. Треба було б, їх ж треба приближувати, ще щось нахиляти, поняв?
Ага.
Ну, курку немає.
Миша якась.
Я знайшов одну.
О, прикольно.
А вона не обов'язково чорна, вона не обов'язково чорна, шукай інші кольори. Жовта, червона, люба. Бо я от тільки що на червону знайшов.
Я не знаю, я, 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 я би пропонував е, переглядати всі предмети.
Ну, де вони можуть бути? Давай подумаємо.
Типа, предмети. От мишка.
Ну, я вже вроді би дивився все.
Ти, ти дивись ще. Чекай, в мене є купа предметів, я би їх теж перевіряв.
В тебе? В тебе в дупі нема, можеш не переживати.
Добре. А в твою теж лізти дивитися? Може десь на тобі? <laughs>
Е, в мене, в мене спідничка.
Спідни...
Прошу.
Під спідничку не можна дивитися.
Не можна.
Розчарувався, все би повикидував. О, я викинув глобус.
Що ти
Я викинув глобус. О! Я знайшов.
Де? Де? Покаж.
А поглянь.
А,
Поглянь. На. Візьми м'я...
хорош.
Візьми м'ячик покрути. Парковка.
О, я придумав.
Парковка.
Треба проїхатись. Брум, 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 брум.
Так давай, так, так давай машинки тоді візьму. У мене от є машинка. Давай її поставлю. Давай тут є парковка. Ніфіга собі! Вона поїхала під ліжко.
А що ти зробив?
Вона поїхала під ліжко і взяла монетку. Я, я, я думав на парковку поставити, і дивись, тут парковка була. Я такий поставив на парковку її. Ти поглянь! Ти поглянь! Ти поглянь, монетку вона привезла. Ти поглянь.
Я стежу за тобою.
Давай ще раз, давай ще раз. А, ну да. Ще раз, ага, розмріявся, ще раз. Блін, то це було офігенно. То це було офігенно.
Ну, це було непевно.
І ще, ще одна. Ще одна виходить. Давай.
Зараз, чекай. Чекай, в мене важлива місія.
Чуєш? Я ніби...
Почекай! О!
Диви, я знайшов, мені здається. Це не вона?
Де?
Диви, що це таке?
Де?
Що це таке?
Де?
А вот червоне, ти поглянь.
Де?
Отут було. Та, це монетка. Це монетка була? Каєф.
Тебе галюцинації.
Галюцинація, окей. Ні, ну оце...
Але то сім із восьми.
Це...
Ще одна.
Ні, ні, чекай. А, сім?
Ага.
Ага.
<laughs> І де вона була?
Ніфіга собі.
А де вона була?
На вусі мишки.
Його передоля.
Добре, є на вусі мишки. Потім ми отут знайшли якусь одну. На м'ячку було.
То не вона, то не вона. Шукай ще.
Я розумію, але то якась штучка була. Я не розумію, що це таке.
Мені, мені, мені здається, я знаю, де.
Де?
Десь отам, де шафа відкривається, так збоку. Ну, не шафа, а шкатулки тільки.
Е, так. Ого, під, під спідницю. Ану, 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 відкривай, що ти там маєш? <laughs> Що ти там ховаєш? Монетку? <laughs> Що ти монетки ховаєш від мене? Може, в шпаринках? Ану, шпаринки шукаємо.
Шпаринки перевіряй. Шпаринки, шпаринки. Ану. О, чекай, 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 тут щось було. Що це таке? Чекай. А, це відкритий комод, я поняв. О!
Де?
О! Ти диви!
Де?
В мусорнику.
А, бачу. Бачу, бачу.
Я в афігі. Шпаринки! Шпаринки! Я ж говорив шпаринки. <laughs> Чекай, получається все. Получається все.
Да. Да.
Вау.
Е, як тобі гра?
Вау. Прикольно. Ого, як ми танцюємо. Ти що, ти що? Ти що, ти що? <laughs> Я в шо...
<laughs>
Я в шоці, що, що там можна все рухати, всюди прям дивитися, лазити, все рухати, піднімати, зі всім взаємодіяти майже. Це прям капець.
Мгм. Дуже класно.
Прям рухати, це прям капець. Мені здається, потім буде дуже важко через те, що дуже багато можливостей. І через те, що дуже багато можливостей, вона буде дуже важкою. Мені так здається.
Ну, типа, воно щось літає, воно щось ні. Ну, ну то подивимося.
Угу.
Головне, щоб логіка була підтримана, розумієш?
Угу.
Щоб ти брав предмет і розумієш, куди його впхати або куди, куди він потрібен.
Угу. Ну я в шоці прям.
Мгм.
Ну, вона, вона була прикольна. Давай, давай по традиції від одного до триста шістдесят п'ять. Наскільки вона тобі сподобалася? <laughs>
На сто паличків сухариків зі ста.
сто палички сухариків зі ста. Я зрозумунькав, я поняв.
Угу.
<laughs> А ми, а ми прям як дв- два пірата, слухай. Ти теж як, як...
Ні-ні-ні.
Ні? <laughs>
Я не пірат. Я жінка головнокомандувач із кандібобером на голові.
Ага. Тобто я якийсь просто, хто там прибирає каюту, а ти, це от, а ти дівчина капітана.
Ну, ладно.
<laughs> Якось так, коротше, получ...
Най буде так.
Якось так, коротше, получається. Ну, це було, це був туторіал, <laughs> слухай, це капець. Ми в туторіалі так грали, я в шоці.
Угу. Ми, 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 та, ми швидко, чесно кажучи, пройшли.
Та, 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 насправді та.
Якби монетки не треба було шукати.
Та, та. Насправді це було швидко, насправді та. Наступне це буде Єгипет. Перша частина Єгипту, принаймні. <laughs> І це все-таки, як, як ми зрозуміли, все-таки це будуть кімнати, як я поняв. І в кожній кімнаті треба буде пройти, типу, кожну кімнату, фактично. Ну, як ми зрозуміли в туторіалі, <laughs> принаймні.
Угу.
Ну що ж, наступне це буде Єгипет. А ми будемо прощатися. Кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока!
Пока-пока.
Пока-пока. Коментарі пишіть. Не забувайте. Не забувайте. <laughs>